Наук, доцентка кафедри української філології Хмельницького національного університету. Пані Інно, я дуже рада вас вітати в нас у студії.
Навзаєм, доброго дня, шановна ведуча, доброго дня, шановні глядачі.
Так, ну і власне будемо говорити сьогодні про вічного Шевченка, джерело сили, боротьби української нації. Але от дивіться, на початку нашої розмови я от пропоную а, переглянути відео із коротким анонсом. В Україні тривають Шевченківські дні. З цієї нагоди у війську, а саме у десантно-штурмових військах З С У, відбувся конкурс декламування творів Великого Кобзаря. Десятки відео, сильні слова, емоції, які пронизують до самого серця. Наші десантники вкотре довели, що творчість Тараса Шевченка – це не просто рядки з минулого, а й живий голос українського народу, що звучить крізь віки та надихає нас у боротьбі за свободу. Тож давайте подивимося відео.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світ зазирає. Чи немає країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в рідній хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, Богу боязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазові в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий да розкошний все храми мурує, та отечества так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, може, так і треба, каже, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на землі бажаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться, усі на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? А ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я ж свою кров п'ю, а не чужую.
Отож, пані Інно, такий Шевченко у декламуванні наших захисників. І а, скажіть, будь ласка, з дві тисячі двадцять другого року чи переосмислили українці Шевченка? А, чи по-новому подивилися на його творчість крізь вік, крізь роки?
Ви знаєте, Шевченко настільки унікальний і настільки різнобічний, що мені здається, що кожне покоління в кожний якийсь окремий історичний момент по-своєму осмислює Шевченка. А якщо говорити про трагічні події, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, то варто, напевне, сказати, що, безумовно, Шевченко багато декому відкрив очі і змусив кожного із читачів ідентифікувати себе, власне, українцем. І у Шевченка неодноразово звучать слова, заклики про те, що волю потрібно боронити, волю потрібно відстоювати. І на сьогодні, звичайно, поезія Шевченка, його пророчі слова є унікальними.
А, пані Інно, а от е, Шевченко був пророком, незважаючи на те, що більшу частину свого життя він провів у Росії, на вашу думку, і чи знав він росіян саме зсередини, чи розумів їхнє єство?
Ну, на долю Шевченка випало багато таких подорожів, мандрів. Він перебував і у Литві, і у, на території тодішньої Польської держави, і на території Російської імперії, тому він і в Казахстані він був ознайомленим із життям багатьох народів. Чи Шевченко є пророком? Звичайно, він є пророком, але, напевно, він себе тим не відчував, тому що його, йому Бог дарував оцей геніальний такий дар візії. І, звичайно, коли вже читачі сприймають твори Шевченка, то кожен, звичайно, знаходить там певні слова, які є на сьогодні пророчими. Шевченко – це унікальна постать в історії української державності, не тільки культури, тому що йому вдалося осягнути ось, власне, суть єства національної ідентичності. У своїй поемі «І мертвим, і живим, і ненарожденним» він формує такий континуум нації. Нація, на думку Шевченка, це не тільки люди, які зараз проживають, це покоління, які жили до нас, і це покоління, які житимуть після нас. І, власне, оце єднання, воно і становить основу сильної вольової незалежної нації, якою Шевченко хотів бачити українців.
А от як ви, власне, ставитеся до того, що сьогодні твори Тараса Шевченка дуже часто покладають на музику, так, з'являються сучасні пісні, і чи сприяє а, цей факт його популяризації серед молоді?
Безумовно, сприяє, і це дуже гарно, що молоде покоління сьогодні ось так сприймає Шевченка. Він лірик, і він дуже мав такий дар і відчуття слова, і його поезія надзвичайно музична. І, звичайно, якщо є можливість її ще не тільки читати, а й слухати у супровід музичних інструментів, це дуже гарно і дуже добре. І, звичайно, Шевченко тут відкривається. Відкривається не лише словом, а відкривається мелодикою, що прослідковується у його творчості.
А от якісь цікаві невідомі факти про Тараса Шевченка, те, що ви знаєте. Поділіться, будь ласка, тому що я, наприклад, коли готувалася до ефіру, взагалі от, е, прочитала про те, що він був талановитим е, танцюристом, так, і своєю чергою так само полюбляв, знову ж таки, грати в карти. І навіть от, от, існує історія про те, як він програв свою шубу.
Кожух, у якому він сфотографований, так, це такий був ексклюзивний у нього хутряний вибір.
Так, кажу. Угу.
Ну, ви знаєте, біографія Шевченка вже ніби знайома і писана, переписана, але кожен із нас відкриває Шевченка по-своєму. Тому що, ви знаєте, це така постать в історії української літератури, культури, державності, що хто хоче очорнити українців, намагається очорнити Шевченка. І неодноразово ми є свідками, що Шевченкові там дорікають от, там, за гру в карти, за е, вживання оковитої, за якісь такі вільні стосунки, і намагаються, власне, е, цим самим очорнити і щось таке привнести негативне. Але, ну, Шевченко особистість. Ви знаєте, мені дуже подобається назва франкової збірки «З вершин і низин». І, власне, цю назву можна філософськи осмислити і на феномені Шевченка. В кожної людини є вершини, які залишають для нащадків незабутні такі джерела. І є низини, за які ми, власне, не можемо людині докоряти. Шевченка цікава особистість із погляду життя. Він народився у сім'ї, ми знаємо всіх кріпаків, але чомусь говорять менше про те, що це була така, господарі були його батьки. Вони мали землю, вони мали сад. Звичайно, кріпачина – це було соціальне лихо, і воно не сприяло повноцінному розвиткові Шевченка. Але, на щастя, на його житті зустрічалися люди, які його підтримували, які його розуміли. Багато було, звичайно, і ворогів, але, ну, ось, власне, Довелося йому і заприятелювати із гарними людьми, і мати стосунки з поганими людьми. Ну і, власне, трагедія, можливо, життя Шевченка полягає у тому, що свого часу не знайшлося людини, яка б його, ну, власне, підтримала у ті непрості для нього роки заслання. І, власне, там він і загубив своє здоров'я, тому таким молодим пішов із життя.
Ви, як філолог, напевно, можете говорити про те, мова, якою писав свої, е, у свій час Тарас Шевченко. Це є класична українська мова.
Так, Тарас Шевченко – основоположник української літературної мови. До Шевченка засновником є Котляревський Енеїдою. Згодом українська мова продовжує побутувати на сторінках літературних творів у творчості поетів-романтиків, у творчості Григорія Сковороди, і лише у Шевченкових творах українська мова набула ось, власне, з, з таких рис справжньої, завершеної, унормованої літературної мови. І тому Тарас Шевченко є основоположником української літературної мови.
Так, ну і крім того, він ще й талановитий художник, тому що є факт про те, що він сам проілюстрував перше видання своєї збірки «Кобзар».
Так. Він талановитий художник, він ще фаховий художник, тому що він академік, він закінчив у Петербурзі академію мистецтв і мав талант і до співів. Він дуже гарно співав, музикував, танцював, ну і, звичайно, творив. Творив полотна мистецькі, тобто художні і полотна літературні.
Так, але особисте життя митця, на жаль, не склалося. Але тим не менше маємо, от я би хотіла зацитувати Шевченко у цифрах і фактах. По всьому світу для українського поета встановлено тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники. п'ятсот метрів квадратних – це площа найбільшого портрета Кобзаря. І от, а тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року один із кратерів на Меркурії було названо на честь Тараса Шевченка. Ну і твори його перекладені більше ніж ста мовами світу. Наскільки Шевченко цікавий сьогодні за кордоном? Наскільки його творчість є актуальною для людей, котрі не є українцями, котрі, напевно, тільки починають цікавитися літературою, і чи входить Шевченко у топ, так, світових е, літераторів світу?
Звичайно, навіть ці факти, які ви навели про кількість пам'ятників, про кількість вшанувань Тараса Григоровича Шевченка, свідчать про те, що це надзвичайно популярна особистість у царині світової культури.
І в багатьох європейських університетах вивчається творчість Тараса Шевченка. І Шевченко за кордоном є символом українськості. У дні відзначення державних свят українці або люди, які прихильні до України, люди, які підтримують Україну, куди вони йдуть? Вони йдуть до пам'ятника Шевченка, тому що це є символом української сили, волі, духу, свободи.
Так, ну і безумовно, саме Тарас Шевченко, знову ж таки, повторюючи ваші слова, він от українці, напевно, збираються саме біля пам'ятників пам'ятника Шевченка, тому що вони, безумовно, за кордоном знають, що там вони зустрінуть своїх співвітчизників.
Так. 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 Так.
Який ваш улюблений твір Тараса Шевченка?
У мене багато є улюблених творів Тараса Григоровича Шевченка, і ось сьогодні розпочався наш ефір декламацією вступу до поеми «Сон». І це, напевно, один із таких найцікавіших творів. Він, звичайно, відіграв злу роль у долі Тараса Григоровича Шевченка. Ви знаєте, цей твір наскрізно оригінальний. У світовій літературі не було подібного сюжету, і фактично це перше таке явлення, власне, ось цього Шевченкового слова у е, цій поемі, тому що тут Шевченко найбільш розкрився і як лірик, і як сатирик, і е, ви бачите у вступі, як влучно він е, помічає і вказує всі-всі негаразди, які існують у суспільстві. І коли уважно слухали ось цей вступ, який дуже гарно декламували наші бійці, то ми бачимо, що майже все, про що писав Шевченко, і на сьогодні залишається актуальним. Він вмів виписати оці, власне, такі генотипи українських, ну не лише українських, а й загалом людей от такої верхівки, скажімо так.
Так, ну і редакторка підказує, що а, вислів «вогонь запеклих не пече» зараз дуже поширений серед наших військових. Дуже часто його вишивають на шевронах, котрі хлопці і дівчата носять.
Так. Ну, звичайно, я ж, це, як ми говорили, кожен, кожен для себе, хто хоче ліричне, от були свята відзначення свята матері, згадуються відразу Шевченкові слова: «У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з малим дитяточком своїм».
Це дуже акт... Щоб... Угу.
В нього є чудові такі замальовки пейзажні, так, «Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою». І у такі буремні часи відразу згадуються слова Шевченка: «Борітеся, поборете», так? Ну і він все одно він у своїх віршах, у своїй творчості дарує нам надію. У його поемі «Варнак» є такі рядки, що чуєш, брате, поки живе надія в хаті, нехай живе, не проганяй.
А чи проводяться зараз у Хмельницькому, так, на Хмельниччині, а, конкурси зі знання творчості Тараса Шевченка? Наскільки вони є актуальними, наскільки вони є популярними?
Ну,
Напевно, і серед студентів, безумовно, знаєте.
так. Ну, ви знаєте, є конкурс знавців української мови Яцика і є міжнародний мовно-літературний конкурс імені Шевченка. Звичайно, там не окреслено коло питань лише постаттю Шевченка. А таких конкурсів на знання Шевченка всеукраїнських немає, але вони можуть проводитися локальні. Ну, наприклад, зараз у дні відзначення пам'яті Шевченка наші студенти беруть участь у такому челенджі, коли зачитують вірші Шевченка, їх виставляють у соціальній мережі. В Хмельницькому національному університеті вивчається філологія, де студенти фахово вивчають творчість Тараса Григоровича Шевченка і його певні перипетії долі, і специфічні ознаки його творчості. І ми вивчаємо Шевченка у контексті європейської і світової літератури. Тому, звичайно, хто хоче фахово вивчати, є можливість вивчати. Ну, а, звичайно, для популяризації творчості Шевченка використовуються ось, власне, такі різноманітні заходи. Ну, безумовно, Шевченко найкраще, на мою думку, звучить у пісні, у слові, у декламації.
Пані Інно, от на початку нашої розмови ви говорили про те, що Шевченко е, був досить популярним, він був ловеласом, тобто він, напевно, е, не надто страждав від браку коштів. Але тим не менше, звідки взявся його такий образ знедоленого кріпака, так, який ніколи е, не знав нічого хорошого, який ніколи не знав щастя, і чому дуже часто, от я пам'ятаю, як я навчалася у школі, тобто дуже часто Шевченка нам показували саме з цієї сторони.
Ви знаєте, протягом майже двохсотріччя Шевченка, ну, його творчості трошечки менше, є кілька таких збірних образів Шевченка. Найпопулярніший, найпоширеніший образ кріпака. Він створився ще у час народовства. Згодом цю концепцію Шевченка подачі його творчості та його постаті підтримала радянська ідеологія. Ну, але на сьогодні ми вже намагаємося зняти із нього, власне, от тільки такі дуже вузькі ідеологічні рамки, тому що Шевченко він різний. Ну, одягався він у той вже згадуваний кожух. Це, власне, був початок зародження народництва, і тоді серед української інтелігенції в царині Російської імперії було модно одягати народний стрій. Ну, це ще була одна із спроб ідентифікації себе українцем. Але е, Шевченко, він мислитель європейського штибу. І у нього дуже багато думок, які суголосні тодішнім тенденціям доби. А деякі моменти у творчості Шевченка навіть вже випередили свій час. Наприклад, у нього є така поема «Містерія. Великий льох», у якій присутні ознаки сюрреалізму. Це мистецький напрям, який розвинувся лише в середині ХХ століття. А Шевченко уже тоді от інтуїтивно відчував такі моменти.
Тим не менше, його твори, так, його творчість була досить цензурована царською владою.
Так. Так. Цензурована, згадувана поема «Сон», яка відіграла дуже такий злу роль у творчості Тараса Григоровича Шевченка, вона не була оприлюднена, і під час його арешту, під час обшуку, власне, рукопис цієї поеми, який був знайдений у його квартирі, призвів до того, що Тарасу Шевченку, на відміну від всіх братчиків Кирило-Мефодіївців, дали найбільший термін покарання. Ця поема взагалі не була надрукована, вона перебувала у його рукописному лише варіанті.
Тобто Шевченка цензурували і Радян, і Радянщина, так, і е, царська Росія.
Так, Росі... Царська Росія, безумовно. Ну, в цій поемі він дуже так жорстко пройшовся і по цареві, і по цариці, і його й донині звинувачують, що він таким чином невдячно поставився до царської родини, тому що історія говорить про те, що для викупу Шевченка із кріпацтва значну суму коштів виділила саме царська родина, тому що Брюллов намалював портрет Жуковського, а Жуковський був вихователем царських дітей, і вони з поваги до вчителя, вихователя своїх дітей викупили, власне, цей портрет, ну, а кошти від е, цього аукціону були передані на викуп Шевченка із кріпацтва.
А, пані Інно, я пам'ятаю, так, ну і безумовно, всі, хто <laughs> народився наприкінці існування Радянського Союзу, ну і люди, які жили безпосередньо там, більшу частину свого свідомого життя провели, пам'ятають, що чи не у кожній, чи не у кожному українському помешканні у той час, коли ікони не можна було виставляти на загал, так, тому що це було, знову ж таки, досить небезпечно, в українських будинках висіли портрети Тараса Шевченка.
Портрет. Так, і висять в багатьох зараз.
І висять у багатьох і зараз, так, тобто українці тоді, у ці от непрості часи цензурщини, непрості часи радянщини, тим не менше, вони таким чином, на вашу думку, намагалися підкреслити своє українство.
Так, так. І намагалися підкреслити українство, і, ви знаєте, українці визнали геній Шевченка, його силу, його дух, ну ще, мабуть, що за його життя, тому що коли Шевченка хоронили, перепоховання відбувалося в Каневі, а домовина була за козацьким звичаєм вкрита китайкою, то ось туди приїхало дуже багато людей і привозили калік, і вірили, що якщо доторкнутися до китайки, отримаєш зцілення. Тобто вже тоді Шевченка фактично прирівняли до лику святих українці. І згодом у кожний період поруч з іконами або замість ікон є Шевченко. Це як символ ідентифікації українства.
Так, безумовно. Пані Інно, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні знайшли час, за те, що завітали до нас у студію, так і за те, що ви розповіли багато цікавих фактів про українського митця, про українського поета Тараса Шевченка. Ну,
Дякую.